На календарі 8 березня. Тож маємо особливий привід поговорити про квіти та солодощі. Про традиційний, так би мовити.
Хоча навіть у цій царині можна створити щось особливе і незвичайне, як от квіти з зефіру, котрі робить героїня наступного сюжету.
Так. Це цікаво.
Троянди, тюльпани, бузок. Ірина може виготовити будь-яку квітку і робить це із зефіру. Тому її диво-букети не тільки красиві, а ще й смачні.
З зефіром я познайомилася 4 роки тому. Я не знала, що його можна робити на замовлення, чи можна робити квіти. Я просто приготувала сину на день народження для кенді-бару зефір.
Ірина з Харкова за фахом соціальний педагог і досить довго працювала в дитячому будинку та садочку. Проте дуже любила квіти і хотіла пов'язати з ними своє життя. Зефірною флористикою Ірина захопилася вже після народження сина. Знайшла спеціальні майстер-класи, почала вчитися та експериментувати.
Я одразу купила навчання по зефірних квітах. Це були гортензії. І мені було дуже цікаво, у мене з'явилось бажання робити інші квіти. Я почала пробувати робити троянди, піони, і ця справа ширилася, ширилася.
Паралельно відео свого навчання Ірина викладала в соцмережі, показувала, як варить зефір, як виготовляє квіти і як викладає композиції. Людям це сподобалося, почали з'являтися клієнти з Харкова та інших куточків України.
Та зараз на піку популярності зефірна флористика, бо це щось новеньке, це замінює букет, це можна і насолодитися естетикою, і з'їсти. І кожна квіточка, вона зроблена вручну, кожна пелюстка відсаджена вручну, і це унікальна ручна робота.
Майстриня вдосконалювала свої навички і працювала із задоволенням. Замовлень було на кілька місяців наперед. Ірина вже й сама проводила майстер-класи із зефірної флористики. Та 24 лютого 2022 року життя змінилося.
Я навіть не могла вже дивитись на ці квіти, коли я 24 числа тікала з дитиною, я думала, що я їх не робитиму більше ніколи, що цього більше не буде. Я не могла бачити навіть цю красу. Десь перші дні було дуже страшно.
Ірина з сином переїхали в Харківську область до її батьків. Перший місяць, пригадує майстриня, робити нічого не могла. Потім вирішила якось допомогти і
Мої підписники з мого блогу цю техкарти купило дуже багато людей. Я перевела більше 30 тисяч гривень з цих рецептів. Мені вдалося їх напродавати, бо я дуже хотіла допомогти цій країні.
Влітку Ірина змогла забрати з Харкова своє обладнання і знову почала виготовляти зефірні квіти.
Пройшло одне замовлення, друге, третє, а потім їх вже так багато. І я знов це все почала розкручувати, робити квіти ще точніше, ще красивіше. І справа набула новий оберт.
Зараз клієнти майстрині чи не по всій Україні, є багато і за кордоном. Ірина формує свої букети в спеціальні коробки. Так квіти можуть доїхати куди завгодно і не зіпсуються.
Я в маленькому містечку, і в мене майже всі замовлення 95% на відправку новою поштою. Дуже її люблю. Але інколи бувають саме вивози, до мене приїдуть аж з Харкова, будуть забирати ось такий, це бузок із зефіру, весняна коробочка. І ще одна це будуть троянди. Такі троянди і півонії.
Усі замовлення Ірина виготовляє за день до відправки, щоб зефір був найсвіжіший.
Зефір їстівний один місяць, але найсмачніший він перші десь 12 діб. Тому я роблю їх напередодні відправки. І зефір стабілізувався, я впаковую, відправляю свіженький.
Крім того, зефір майстрині корисний. Ірина виготовляє його виключно з натуральних інгредієнтів.
Яблучний зефір саме білого кольору. Ягідний зефір буває рожевого кольору різних відтінків. Смородиновий яскравий зефір, яскраво-рожевий, полуничний блідорожевий. А якщо потрібно додати відтінки, то можна використати харчові барвники.
Щоб зробити ідеальні квіти, потрібно кілька років практики, зізнається Ірина. Все тому, що із зефіром необхідно дуже швидко працювати, щоб він не застиг. Майстриня часто працює без вихідних. Все для того, аби якомога більше людей спробувало її зефірні дивобукети.